Гей, народ! Ви на каналі Wiki, і ми знову doing something in The Sims, хотіла би я сказати, але ні. Це досить нетипове відео на моєму каналі. Я вирішила записати летсплейну гру, летсплейне відео по іншій грі, не по Sims. Коротше, давайте приступимо, бо я намагаюсь записати це вже не вперше. І <laughs> давайте просто почнемо і побачимо, що з цього вийде. Я сподіваюся, вам сподобається, бо, ну, я би хотіла робити таке частіше. Лампочка миготить. Окей. Так, я вмію ходити. Чудесненько. Угу. Так, це дуже логічне рішення просто подьоргати лампочку. Окей. І, типу, далі вчитись. До речі, дуже візуально мені подобається. Дуже гарно. Ну, давай ще разочок. Ти її так розіб'єш. А, клас. <laughs> Тепер в тебе шпалери відклеїлись. Що ти будеш робити з цим? Розумію. <laughs> Нічого не вийде в тебе. Нічого не вийде. Зараз розіб'ється 100%. Відсотків. Відсотків. А я що казала? Ну, я ж знаю, що буде. <laughs> Клас. Тунель. Нам туди. 100%. Що ще робити ввечері? Чи вночі? Вдома. Знаходити потаємний тунель і... <laughs> Клас. Він досить кумедний. Давай. Ти знав, що в тебе <laughs> біля квартирки якийсь тунель? З драбиною, між іншим. Хтось тут нею точно користувався. Окей. <laughs> А все, нема ліхтарика. А чого ти не можеш відштовхнутись? Все? Ну все. У нас лише один шлях донизу. Ми спускаємось в якийсь... Oh my God. Вау. Це дуже гарно виглядає. Дуже дивно. Лячно трошечки, але гарно. Там хтось їздить, там щось типу... Не знаю, як це називається, забула, як це називається.
Блін, клас, мені подобається. <laughs> Придбала я, коротше, цю гру разом з двома ще одними, господи, з ще двома іграми на літньому розпродажі у Стімі. Всі три гри мені обійшлися там щось до 200 гривень, тому, ну, типу, вау. <laughs> І я вирішила, а чому? Ага, отак. А мені тут взагалі мишка не потрібна, да? Ну, ладно. <laughs> Тоді не знаю. Що мені робити тоді? Space. Блін, я щось казала. Ага. Я буду тепер блукати тут цими лабіринтами. Клас. <laughs> Ага. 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 Окей. Дякувати Богу, що ти вхопився. Ти молодець. Чи тут може бути game over? Напевно, ні. Окей. Мені цікаво взагалі, де ми знаходимось. Ну, типу, ми були у квартирі. У квартирі ми знайшли якийсь тунель. І з цього тунелю ми потрапили ще в якийсь тунель, в якусь, типу, піщеру. Як це буде? Не знаю. Ви мене зрозуміли. І, типу, і що? Тут хтось живе. Чи ж є, чи працює, бо там я бачу дуже багато одягу, а там внизу ще, типу, як машинка, ось отут. Ух ти, песик. <laughs> Окей. І що? А, я можу обійти отут. Окей. І що? Ой, ой. І що? <gasps> Я поняла. <laughs> А чого ти не пригаєш? А. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А так я вмію. А ви що думали? <laughs> Ой, прикольно. Він за нами спостерігав? Чи це просто він так, ну, реально? Темно. Ой, привіт. А ти впадеш? Чому? Чому ти не впав? Дуже прикро. Вони такі злі. Фу-фу-фу. Що це таке? Ага. А як мені спуститись тепер? Це мало встигнути, типу. Іди сюди, песику. Давай, давай, давай. Тюп-тюп-тюп. <gasps> Окей. Я не встигла. Прикол. Ай, пригай! <laughs> Кошмар. Який жах, боже. Да, да, да. І я тебе бачу. Я знаю, що ти дуже незадоволений. Ну, вибачай. Пригай! Тюш, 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 тюш. Вуф, вуф. І хто тепер вуф, вуф? А? Окей. Що це таке? Ну, типу, ми ж внизу, в печері якійсь. Ну, типу, хто може так гупати, а? Давайте подивимось, що ми можемо тут подивитись. І що нам це дало? <laughs> Що нам це дало? Аж нічого. Дуже дякую. Ну. Ладно. <laughs> Дуже складно. Окей, і що? Ага, песик. Пігнали. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тепер отак. Да, я зрозуміла, як грати в цю гру. Давай, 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 давай. Чух. Все, сиди там. Наказан. Все, сиди. Сиди. Один, один. Да що ж це таке?
Це хвіст? Це хвіст дракона? Ми у лігві драконів? <laughs> Я просто не читала з четвертого крила. А, да. Тепер у мене всюди дракони. Хотіла би я, щоб вони були всюди. Так, окей. Клас. А що мені <gasps> А, я поняла, поняла. Чекай, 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 чекай. Не дістав. Так. Окей. Окей. Блін, а як мені? Він не стрибає. А, поняла. Я все зрозуміла. Окей. Отак можу. Це катсцена. Я тут нічого не роблю зараз. <laughs> Ну, все, я зрозуміла. Собака боїться світла. І ми такі, типу, а ми поняли. Ми все поняли. Це схоже на дракон? Блін! Світло завершилось, все, закінчилось, завершилось. А! <gasps> Біжи! Блін, біжи! Уф! А, ти не вмієш стрибати, це я вже зрозуміла. А. Що мені треба зробити? Я заграла цю собаку сюди. Я заграла цю собаку сюди. Вони між собою такі, типу. Ага, вони просто на мене вдвох. Ну і ладно. Ну і ладно. Окей. Що ми тут можемо? А що це робить? Ага. Це дає нам сюди. О! <laughs> Нам не сюди. <laughs> Нам однозначно не сюди. Блін, треба було. Ага. А ви бачили? Цікаво. Ой, промазала трошечки. Зараз, зачекайте. Я хочу подивитись, що тут було. Це те, що ми обійшли. Блін, оце. А, це ми обійшли просто отаке коло зробили. Йой, я поняла. Спустись. Отак. Ось сюди. Тепер на гору. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
І ну, що таке? І ти не можеш на... А, не нагору, вниз. Балда. Не поняла. Мені подобається музика. Ой, тут картина якась висить, прикольно. Цінитель мистецтва. Та. Контрол, що контрол? Так гарно. Блін, прикольно, мені подобається. Тобто тут, типу, я так розумію, ми зараз знаходимо... Опа, хто на дереві? На дереві, там, бачите, хтось заникався. Угу. А я помітила. Типу, я так розумію, що ми зараз знаходимось якраз в печері під оцим ландшафтом, який знаходиться на картині. Оці повітряні змії, вони і там внизу, типу в печері там літають. Ми їх бачили. Мені цікаво, ну, типу, який сюжет. А я можу це? Я можу. Типу. Ага, я поняла. Давай. Давай. Ха! І все, нема тебе. Про всяк випадок, типу, всюди повмикати світло, ну, типу. Блін. А як? Не розумію тоді. Тут треба вже подумати трошечки. Біжи сюди, песику. Та біжи сюди, чого ти? Не хочеш до мене бігти? А мені здається, дуже хочеш. Ну давай. Молодець. Отак. Окей. І що мені зробити? Отак. Тут вимкнути. Отак. Тут вимкнути. І що?
А, я зрозуміла. Іди сюди. Оп. Все. Тобто вони все ж таки перетворюються назад на скажених псів, коли не знаходяться під світлом, під лампою. Цікаво. Так, я бачу вгорі песика. І ж, ох ти. Молодець. Блін. <gasps> Йой. Ай-яй-яй. Що відбувається? Ага. Ви мені не потрібні. Взагалі. А чого? А, блін. Чекайте. Чи потрібні? А! Чому світло пропало? Що мені взагалі робити, я не розумію. Не дуже розумію. Я не розумію. Взагалі не розумію. Блін, що мені робити? А, може от сюди мені? Тю. Блін, блін, блін. А, наверх, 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 нагору, нагору. Швидше, будь ласка. Окей. Це логічно. Це я розумію. Це ми просто йдемо сюди. Ага. Блін, мені дуже подобається. Не знаю, чи... О, божечки. Не знаю, чи вам подобається, як я розмовляю взагалі, і що я... Чекай. А, угу. Давай. Іди сюди. Да-да-да-да. Скажений пес. Жах. Ага. А. Не все так райдужно. А що робить? <laughs> А що робить? Я не розумію. А, чекай. А я звідси прийшла, да? Так. Щось я трошечки підвисла. Не розумію, що мені треба зробити. Типу є. Тут пес. І що мені з цього пса? Я можу зробити з нього оцю штуку. І що? Мені треба якось оцю скажену собаку обійти.
А, тю. От я дурбецело, конечно. Блін! Зловив! Я зрозуміла, що мені треба зробити. Іди сюди. А все, а мене нема? Блін. Не та хронологія, я зрозуміла. Все, іди, іди геть. Пес. Пес, іди геть. Дякую. А ти йди сюди. Ой-ой-ой, блін, схватив. Ну, я намагалась. Я намагалась. Так, мені потрібно, коротше, розізлити оцього пса, щоб він до мене побіг. Потім мені треба розізлити оцього пса. Ой-ой-ой-ой, та йой! Ну йой. Ну я розумію, що мені треба зробити, але... Так, ще раз. Розізлити цього пса. Біжи. Ваф, ваф, ваф. Ага. Да. Розізлити цього пса. Йоп. Швидше, швидше, швидше. Будь ласка, дякую. А, тягни, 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 господи, тягни. <gasps> Ні, блін, не можна ж. Не можна зі світла його прибирати, йопарсоте. <laughs> Чого я так туплю? Вибачайте. Ой, це я дуже знахабніла, коротше, мені здається. Мені треба швидко. Ага. І що? А, я поняла. О, господи. Давай швидше, господи, йди швидше. А тепер мені треба, щоб це його. О, давай. Давай, давай, давай. Я це зробила. А там, блін, там праворуч якийсь прохід був. Ну ладно, я не піду туди. <laughs> Я не піду туди. Скільки там по часу? 21 хвилина. Вау. Я вже пишу 21 хвилину. Вау. Це виглядає дуже complicated, знаєте? Я думаю, для першого разу вистачить. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео. Я не знаю, як я його змонтую, що воно буде, і взагалі, чи йшов запис, бо <laughs> 2 тижні тому я спробувала записати теж летсплей, і в мене спочатку не записалась сама гра, потім в мене не записалась моя камера, тому я не знаю, я сподіваюся, що цього разу все буде окей. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ви напишете всі свої за проти цієї гри, взагалі такого формату, типу летсплеїв на цьому каналі. Ну, ви знаєте, де писати, да? В коментарях.
От, і коротше, до зустрічі у нових відео. Люблю вас!